Доброго дня, шановні користувачі Aukro. Хочу представити вам черговий мій лот. М, Значить, дуже багато. В мене є лот виставлений навушники, безпроводні навуш-, спорт-навушники ем пе три плюс еф ем. І дуже багато людей цікавилося, чи немає там Bluetooth. Там немає, а ось тут нарешті я по кількості запитів вирішив, що людям буде цікаво, купив на пробу, будемо бачити, чи буде це цікаво вам. Значить, лот буде називатися «Безпроводна Bluetooth гарнітура». Значить, одразу обмовлюся, в цій Bluetooth гарнітурі ніяких еф ем плеєрів, ніяких ем пе три прогрівачів, ніяких слотів під карти пам'яті немає. Це виключно Bluetooth гарнітура. О, ну, безпосередньо сам лот. Значить, отак от виглядає цей товар. Так він до вас буде приходити. Одразу обмовлюся для тих, кого не влаштовує поліетилен. Значить, будь-який лот, який купляється за кордоном, якщо він знаходиться в пластиковій гарній упаковці, за упаковку доводиться переплачувати від двох там, ну і до трьох-чотирьох доларів. При курсі двадцять п'ять гривень за долар платити, блін, п'ятдесят гривень за кусок бумаги чи пластику, ну я вважаю, що це абсолютно нелогічно, тому завжди купляю лоти в, скажімо так, без заводського пакування. От. Отак от вони виглядають. Значить, на даний момент це всього лише два кольори. Повністю чорний і білий з чорною вставкою на сьогоднішній день. Е, в принципі, наскільки я пам'ятаю, вони також є повністю білі, ну поки що в мене їх в наявності немає, будуть в подальшому. І чорні є з різними кольоровими вставками, тобто самі навушники чорні, сам пластик, а ось ця вставочка внутрішня, ось ця, в них е, зеленого, ну, скоріше салатового є, блакитного або синього, залежно від партії, червоного або рожевого і, відповідно, чорного кольору. В білих навушниках це або білі з чорним, або білі повністю. В чорних е, різні кольори. Значить, е, що в комплекті йде? В комплекті йде сама гарнітура і кабель синхронізації. Е, він же ж кабель е, зарядки. Значить, е, заряджати навушники можна від комп'ютера через ю ес бі вхід або через будь-який зарядний пристрій від мобільного телефона. Від полуамперних до двох з половиною амперних, в принципі, без різниці. Скажімо так, навушникам ви ніякої шкоди не нанесете, залежати буде виключно швидкість зарядки. Значить, ю ес бі два, тобто міні-ю ес бі, але старого типу. Ось.
Для тих, хто на цьому розуміється. Значить, що собою представляє гарнітура? Оця штучка вдівається, от, отак як вона, вдівається на голову, фіксується безпосередньо у вушну раковину і за вухо цією дужкою. Е, синхронізується з, фактично з будь-яким Bluetooth пристроєм. Е, значить, це повноцінна гарнітура. Не дивлячись на те, що тут нібито е, ніде немає ніяких вип'ячувань під мікрофон, значить, е, в цій гарнітурі можна розмовляти. Тобто, ну, хто знайомий з фізикою, динамік, він по суті працює що на прийом, що на передачу. Тобто, е, в одне вухо ви говорите, в інше вухо працює як мікрофон у режимі розмови. Відповідь клавішою середньою. Play. Е, також е, гарнітура використов-, може використовуватись як безпровідні навушники. Значить, механізм роботи точно такий самий. Єдине, що, звичайно, слухаєте ви музику в два вуха, стерео. Значить, е, три клавіші керування всього лиш навсього. Клавіші увімкнення окремої немає. Вмикається гарнітура затисканням середньої клавіші. Ось я вам покажу. Отак от вона вмикається. Загорається вогник сервісний, все. Гарнітура увімкнена. Вмикаєте пристрій, який ви хочете. Повторюся, вибачаюсь, подзвонили. Я якраз знімаю на телефон. Значить, о, сервісний вогник горить. Вмикаєте телефон, чи чим ви там користуєтесь, чи комп'ютер, чи ноутбук, якщо в ньому є Bluetooth модуль вбудований. Все. Спаровуєте пристрої і по великому рахунку усе. Тобто е, керування як відбувається. Якщо в режимі музики це play, пауза, е, коротке затискання цієї клавіші це трек вперед, трек назад, довге затискання цих же ж клавіш це регулювання гучності. В режимі гарнітури це прийом відбій дзвінка і знову ж таки керування гучності. Е, з приводу якості звуку, ну, я втомився людям відповідати певним чином, тому що, ну, є така пословиця на русском языке: на вкус и цвет все карандаши разные. Значить, для мене особисто якості цієї, саме якості програвання музики в цих, в цій гарнітурі, гарнітурі вистачає. Вона не рипить, не хрипить, вона відтворює всі частоти, і середні, і високі, і бас на достатньо задовільному рівні, як для такої ціни. Значить, гучності також вище криші, затикає вуха повністю, ви нічого не чуєте, що відбувається на вулиці. Ідете, ідете сам з собою. От. З приводу, ну ось, знову ж таки, на даний час в наявності білий з чорною вставочкою, будуть ще повністю білі. Питайте, будь ласка, чи є в наявності, можливо, до того часу, як хтось ви надумаєте купити, вже вони будуть. І чорні. На даний час повністю чорні, будуть ще, якщо підуть продажі, будуть в... з різними кольоровими вставками. Бажаю вам удачі на Aukro. Сподіваємося, спишемося з вами як з покупцями. До побачення.